Іван Франко, Лис Микита. Переробив Максим Рильський. Пісня четверта. Лис собі в вечірню пору з діточками коло двору розмовляючи гуляв. Аж тут голос у діброві обізвався: «А, здорові, ось до вас я причвалав». Ах, бабай, це ти, мій дядю, всі тобі ми щиро раді, новину несеш до нас. Ти втомився, ти сумуєш, ну, до хати заночуєш, розмовляти буде час. Всі гарненько привітались, випив чарочку бабай. Сів на призбі, спочиває, лис про царський двір питає. Ну, балакай, не зітхай. Гей, синашу, схаменися, так сказав бабай до лиса. Що, подумай, робиш ти? Нащо ти з послів сміявся? Може, й справді забоявся на той царський суд іти? Я ж гадаю, синку милий, що ми знайдемо ще сили ворогам заткнути рот. Все то голови порожні, можеш ти у справі кожній обдурити той народ. Правда, дядечку бабаю, лис йому відповідає, ти мене підбадьорив. Що ж, піду, хай всі побачать. Хто сміється, ті заплачуть. Цар на ласку змінить гнів. Хоч на мене він сердитий, але знає, без Микити царству цілому загин. Кожне вміє лепетати, а пораду мудру дати вміє тільки лис один. Тут ввійшли вони в світлицю. Привітав бабай лисицю, всі засіли край стола. Лисенята Мицько й Міна сіли гостю на коліна, і розмова враз пішла. Дуже лютий цар, бабаю, каже лис Микита, знаю, жаль йому медвежих мук. Та медвідь мій ворог клятий, і давно уже впіймати хтів бурмила я до рук.
Тому літ ще небагато, як Бурмила лев наш тато губернатором зробив, щоб звірячому народу він давав і лад, і згоду, і по правді всіх судив. От тоді то вовк неситий зло хотів мені зробити, а з Бурмилом змову мав. І на суд мене в науку за одну премудру штуку ніби злодія позвав. Що за штука? Слухай, друже. З вовком раз голодні дуже на поживу вийшли ми. День, у церкві дзвін десь дзвонить, та нас голод з ліса гонить серед лютої зими. До села ми підбігаєм і нюшкуємо, шукаєм, де вхопить смачний кусок. Аж тут сала, м'яса запах, що не тільки в носі, в лапах закрутило до кісток. Тії пахощі на горе до попівської комори, мов по нитці довели. Стали ми довкола нюхать, розглядатися та слухать, і віконечко знайшли. Страх тісне було вікно те. Лізем, вовче. До роботи, каже вовк. Ти перший лізь. Глянь, чи де нема заліза, за тобою я полізу. Вовк говорить: лізь, не бійсь. Я проліз, хоч страшно дуже. Лізь тепер за мною, друже, так я вовкові сказав. Він голодний був тоненький, ну, а в те вікно вузеньке ледве тулуб свій пропхав. А в коморі, світе милий, нам аж очі заболіли, стільки там добра для нас. Риби, сала та свинини і масної солонини, ще й довженний ряд ковбас. Став я думать, міркувати, як тут господарювати. Та мій вовк немов здурів. Сало він схопив зубами, рвав, кусав і гриз без тями, аж давився і сопів. Ну, гадаю, їж небоже, та для мене це не гоже. Та й беруся до ковбас. З жердки легко їх здіймаю, крізь віконце викидаю, поки всіх отак не стряс. А за ними й сам плигаю і швиденько починаю всі на шию надівать. Навантажив, як коралі, та й до ліса далі, далі, скарб у яму, щоб сховать.
Заховавши, закопавши, ковбасу одну ум'явши, до комори знов біжу. Прибігаю, вовк недбало, не доївши, кинув сало, з смальцем розпочав діжу. Вовче, вовче, час до гаю, з церкви люди поспішають, щоб нас тут хто не застав. Вовк, почувши це, жахнувся, в дірку швидко він метнувся, та вже ледве шию впхав. Бачиш, повний став, як бочка, у вікні застряг, лиш очка світяться, немов свічки. Страх відняв у нього мову. Я ж кричу: чого ти знову, може, лізти не з руки? Вовк не знає сам, що діє, лізе в дірку, аж потіє, рветься, б'ється, та дарма. Лисе, каже, сил нема. Вовче, я кажу, здурів ти, чи від смальцю оп'янів ти, вилізай, пора нам в гай. Ой, не можу, мій лисуню, бачиш, пуза не просуну. Ой, Микито, помагай. Ну, скажи ти сам, бабаю, що я тут чинити маю, як бідасі помогти? Кину вовка, може, згинуть, краще, думаю, не кинуть, просто до попа піти. Попросить по добрій волі, щоб дав пилку і дозволив більшу вирізать діру. Думка хитра, та ще й дуже. Зачекай, кажу, мій друже. Він кричить: скоріш, бо вмру. Піп якраз обід кінчивши, меду кухликом запивши, люльку ходячи курив. У вікно я заглядаю, стукнув лапою, благаю, щоб вікно він одчинив. Він поглянув, підбігає, лис у вікна заглядає. Гей, ловіть його, біжіть! Я й не зчувся, а за мною слуги, служниці юрбою хмара хмарою летить. Лемент, крик, біда і горе. А я просто до комори та й сховався під поміст. Тут погоня надлітає. Де він? Де той лис? Питає. Показав нам тільки хвіст. Раптом бачать із віконця вовк неситий проти сонця визирає. Ось він де! Ой, нещасна я ж головко, та це ж вовк, а бийте ж вовка, хай проклятий пропаде.
Вовк їх там не дожидався і в комору заховався, став якраз проти дверей. От вони як відчинили, то неситий плиг щосили скочив просто між людей. Тут неситого побито, що не радий був він світу, аж допхався ледве в ліс. І про справу ту немилу зараз панові Бурмилу скаргу писану заніс. У писанні тім брехливім він назвав мене зрадливим, про свою ж вину мовчав. Ну, а думаєш, Бурмило, це ясне і просте діло по закону розібрав? Де тобі? Суддя той ласий, як дізнався про ковбаси, що я в лісі заховав, як ревне він раз і вдруге. Зараз всі віддай, злодюго, щоб ніколи вже не крав. Ти й віддав? Бабай питає. Що ж було робить, бабаю? Хоч пекла у серці злість. Дав йому штук 3 тоненьких, а собі таки грубеньких залишив штук 7 чи 6. От медвідь наш судить справу. За побої, за неславу, вовче, маєш ковбасу, решту я з'їм. Ти ж, Микито, рад будь, що тебе не бито, марш, бо кості рознесу. Так то нас судив Бурмило, страх мене це розгнівило, і присягся я хвостом, як його впіймаю в руки, то за всі ті підлі штуки відплачу медведю злом. Надоспіла і вечеря, з пір'ям смажена тетеря та куріпок штук із 5. Всі гарненько попоїли, де про що поговорили, та й пішли відпочивать. А як рано повставали, то й сніданок добрий мали, їли сало з часником, потім курку, потім гуску, а скінчили ту закуску ще й копченим судаком. От тоді Микита вбрався і ласкаво попрощався з господинею й дітьми. Люба жінко, будь здорова, час іти мені до Львова, тож ключі усі прийми, наглядай як слід в коморі, бо ті миші красти скорі, а про мене не журись. Нині цар на мене лютий, але легко може бути, що всміхнеться ще колись. А ви, діти, не пустуйте, поза домом не грацюйте, мамі шкоди не творіть. Глянь лиш, дядьку, що за звірик, той Міцунько, хто повірить, що йому ще тільки рік.
І дітей поцілувавши, жінці в вухо пошептавши, що там ще сказати мав, Лис Микита мов у гості в Львів назустріч царській злості і з бабаєм почвалав. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую! Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на ЗСУ, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!